Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо вивчати правила пожежної безпеки для дітей. Нудно маму чекати з роботи, дуже хочеться компоту. Пішла й до кухні Юля, поставила кастрюлю. Газ запалила, трохи відпочила. Час прийшов, кипить в кастрюлі. Тут злякалась наша Юля. Дуже мало в ній води, так недовго й до біди. До плити ти не торкайся, ти дорослих дочекайся. Спалахнула вся квартира і злякалась мала Іра. Петрик, старший брат, кричить: треба бігти, дім горить. Зміг сестричку врятувати, поки не прибігла мати. Тепер малята будуть знати, з вогнем не треба жартувати. Запалили вогонь діти, загорілась куртка Віті. З переляку заметався, допоміг йому друг Вася. Вітю набік повалив і водою облив, ще й землею закидали, аби полум'я згасало. Коли горить одежа, бігти забороняється, від вітру ще сильніше вогонь розгоряється. Захотіли Петрик й Рома феєрверк зробити вдома. Петрик взяв ракети в руки, запалив чотири штуки. Феєрверк такий був гарний, що тепер лежить в лікарні. Всім хлоп'ятам треба знати, з феєрверком небезпечно жартувати. Сірничок горить так тихо, вогник зовсім невеликий. Просить, ти пограй зі мною, будем ми дружить з тобою. Сам підпалить все майно, килим, іграшки та книжки, стіл, шпалери і вікно, все згорить, як не було. Всі повинні пам'ятати, сірників малим не брати. Підпалили хлопці пух, а вогонь то не потух. Тополиний пух горить, полум'я біжить, біжить. Спалахнула вже й машина. Ось яка страшна картина. Пам'ятайте усі діти, небезпечно пух палити. Надумала мала Параска ведмедику штанці попрасувати. Увімкнула вона праску і вирішила книжку погортать. Перегрілась дуже праска, загорілися штанці. Вмить пожежа знищила стіл, підлогу та стільці. Пам'ятайте, діти, пожежі бувають, коли про праску забувають. Вогонь і дим з усіх боків, все навкруги він запалив. Про телефон не забувай і нуль нуль один швиденько набирай, адресу вірно називай. Всіх пожежники врятують, а пожежу ліквідують.